Всім привіт з сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Audi Q7, повний привід, 3 літра турбобензин, в гарному стані, на автоматі, тонована, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований. Автомобіль було пригнано з штатів повністю цілим, без пошкоджень. Подивіться, як він виглядає, весь в колір, весь в зазорах, весь рівненький, як струна. Пробіг у нас 202 тисячі кілометрів, гарна комплектація. Подивіться, як виглядає цей красень. Це в нас 16 рік. Ось така коньячна шкіра, просто в ідеальному стані. Автомобіль на 3 ряда сидінь, на 7 місць. Ідеальний варіант для великої сім'ї. Клімат для задніх пасажирів. Панорамний дах, чорна стеля. Ось такий стан дверних карт. Безключовий доступ на всі двері. Ось так виглядають дверні карти спереду. Також повністю в ідеалі, як і сидіння. Дуже охайненький, чистенький салон. Видно, що за автомобілем слідкували. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал також з пам'яттю положень. Сліпі зони. Ось така вже у нас електроприборка. Камери 360. Багатозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, електроручник. Дуже багата комплектація, дуже гарнюній салон. Дійсно повністю ціла непошкоджена автівка. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун почуває себе просто прекрасно. Так само, як і коробка. Хто шукав собі цілу Q7, вона в нас є. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.